Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки країна сидить під ракетним ударом, Порошенко вкотре вирішив підлити масла у вогонь. Дестабілізуючи ситуацію в країні руками своїх маріонеток, гетьман всіма можливими способами намагається посіяти паніку на людей, критикуючи чинного президента України. Тим самим, як він ймовірно вважає, вкладаючи внесок у своє політичне майбутнє. Порохоботи продовжують розвивати рекламну кампанію свого героя, розхвалюючи не лише його нові пости у Фейсбуці, а й дорікаючи Зеленському. Так Олег Леусенко у мережі пише: «Рамштайн дев'ять – наглядний провал дипломатії та чиновників ем о Зеленського. Коли мене з натхненням питали, скоро ж Рамштайн, нам все дадуть? Я казав, не на часі, недаремно нам обіцяють все, але кулуарно є вимоги, які паяц не виконує. Країна стала заручником невігласів та агентів». А ось що цинічно виписує інший користувач мережі. Порошенко їде на саміт, думає, щось домовиться, йому точно дадуть. Це людина слова, не те, що зелене дно. Повідомлень про те, що Порошенко тягне за зе ес у, домовляючись з іноземними партнерами, багато. Кричати про війну, нарікаючи на Зеленського, стандартна схема сивочолого. Схоже, уся його команда уже вкрай застаріла, якщо ніхто з них не розуміє, що всі ці схеми не працюють на народ. Гріхи минулого цим не змити, а про своє політичне майбутнє Порошенко, ймовірно, варто забути. З кожним разом ми дізнаємося щось нове про колишнього президента, ніби з паралельного світу. Та цього разу виправдатися Порошенку не вдасться. Мова знову ж таки про всіма улюблений Мінськ. Так от в Росії визнали, що ніколи не планували виконувати мінські угоди. Один із ідеологів путінізму Владислав Сурков заявив, що мінські домовленості не підлягали виконанню. При розробці мінських угод російське керівництво усвідомлювало, що ці домовленості не повинні бути виконані. Про це заявив колишній помічник президента ер еф Владислав Сурков у бліц-інтерв'ю Центру політичної кон'юнктури. Одне з питань звучало так: працюючи над мінськими угодами, чи виходили з того, що вони повинні бути виконані? На це Сурков коротко відповів «ні». А після того він цинічно відповів, що вважає дії російської армії в Україні ефективними і висловив надію на нормалізацію відносин Росії та Заходу в найближчому майбутньому. Ось до чого привели нас ці угоди. Слова Суркова прокоментували в Кремлі. Прес-секретар президента ер еф Дмитро Пєсков заявив РосЗМІ, що за допомогою мінських угод Москва мала намір змусити Київ виконати взяті на себе зобов'язання. Тому природно основне завдання було все-таки змусити Київ виконати взяті на себе зобов'язання. Зараз ми розуміємо, що ніхто цього не збирався робити, тому краще детально уточнювати у Суркова, що він мав на увазі, заявив він. Тобто одна з ключових тез двадцять четвертого лютого про невиконання Україною угод перестає бути і ключовою, і тезою взагалі.
А цинізм та брехливість росіян уже давно перестали дивувати. Але зараз мова не про те. Усе вище зазначене ставить крапку в дискусії всередині України про те, наскільки винен Петро Порошенко, який затягнув Україну до Мінська, та наскільки винен Володимир Зеленський, який не пішов на поступки у виконанні Мінська. Ні наскільки. Якщо раніше багато хто в Україні відмовлявся вірити в те, що війна є неминучою і все можна вирішити переговорами, то зараз усім ясно, що Мінські угоди – це просто перепочинок для накопичення сил перед майбутньою війною. І варто розуміти, що тепер Банкова не даватиме Путіну пауз, і всі наші партнери про це сповіщені. Як заявив президент України Зеленський, Мінські угоди – це потяг, який мчав у прірву. Кожна точка в документі є вагоном, і коли починаєш його розбирати, розумієш, усе влаштовано так, що одна сторона не може щось виконати, а інша сторона заморожує конфлікт. Я не побачив у домовленостях бажання зберегти незалежність України, сказав він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.